Леся Українка. До мого фортепіано. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає. Зібравсь гурточок, проводить речі і співа, й гука на клавішах твоїх швидкий гучний танок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна, йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємося надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.